Головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Кохання без бар'єрів. Військовий ЗСУ навчився ходити на протезах заради весілля. Сорочки натхнені любов'ю. Майстриня з Дніпра створює унікальні вишиванки в пам'ять про коханого. Легітимність президента. Чи має Володимир Зеленський законні підстави очолювати країну після 21 травня? Протягом дня ворог атакував Нікопольщину 10 разів. Застосовував важку артилерію та скерував дрони «Камікадзе». Поцілив по райцентру, де пошкодив приватний будинок, господарську споруду та інфраструктурний об'єкт. Гучно було також у Марганецькій, Мирівській, Покровській сільській громадах. Там росіяни понівечили дві оселі та господарську споруду. Артобстрілами пошкоджено енергетичний об'єкт і 4 лінії електропередач. В одному з населених пунктів без електрики залишилась майже 1000 родин. Та головне, обійшлося без жертв і постраждалих, повідомили у обласній військовій адміністрації. Залишився без ніг, але вже навчився ходити на протезах заради своєї коханої. Історія військового Ростислава, який, не дивлячись на важкі випробування війною, знайшов сили зробити пропозицію своїй дівчині. 22-річний Ростік вже планує своє весілля. Детальніше про історію хлопця в матеріалі Сергія Скрипника.
Розстріляли впритул росіяни. 29 лютого 2024 року розпочалася нова історія 22-річного Ростика. Хлопець втратив кінцівки, втім не жагу до життя.
Викопали ямку, звісно, маленьку. І ото я вже не видержав, кажу, я ляжу чуть-чуть подрімаю, накрився спальником. Там отак чуть далі йшла так канавка. Видимо, пацани теж задрімали і ніхто не дивився дорогу. І до нас зайшли і почали з пулемета розстрілювати просто.
Жвавий та завжди усміхнений, Ростислав ділиться із нами своїми досягненнями у реабілітації.
Я кожен день на ньому їздю, постійно на ньому, равновесие держу, паркуватися на задніх колесах теж вмію вже. <laughs> Не знаю, де воно мені пригодиться, але нехай буде.
Навіть аби сісти на крісло колісне, довелося докласти чимало зусиль. Втім, хлопець до всього ставиться із легкістю. Наполегливий у тренуваннях, він вже опановує протези.
Я стою, я не сидю, я не лежу, я стою. Дуже зжимало, і воно до такої степені, навіть не скільки боль, скільки пекло. Просто до такої степені, що це було невыносимо, я максимум 5 минут і все. А сьогодні вже фактично 2 часа я на них був. Мені сразу всі казали, що буде перші ощущення, буде больно, буде непривично. Ну, зараз отак кожен день давати нагрузки, я буду привикати і привикну, ви навіть не замічатиму.
Кожна, навіть маленька перемога Ростислава відбулася на очах його реабілітологів. Втім, для нього вони стали не лише лікарями, а й друзями.
Він дуже наполегливий. От і в тому плані, коли я кажу розслабся, там я зараз трошки наклоню, просто спробую триматися в цьому положенні. Він не міг сильно так розслабитися, розслабився і зразу починає опять дергатися ці ручки постійні. Але ми дуже швидко просто знайшли компроміс. Ну, а молодий хлопець, він одразу ж починає рухатись вперед, вперед. У нього є цілі великі. Ми вчилися, тому що він не зможе постійно ходити на протезах. Це висока ампутація, подвійна, тому більшу частину свого життя він буде проводити не на них. Це або просто вдома і там пересуватися по можливості на вулиці, там зима і так далі. Це буде крісло колісне.
Спонукала Ростислава до швидкої реабілітації мета – зробити пропозицію своїй дівчині.
Думаю, що мені тянуть? Поїхав за кольцом, купив кольцо і зробив пропозицію. Ну от уже свадьбу вже як на протези стану. От я не хочу, щоб свадьбу на коляски <laughs> робити.
Він дуже сильно хотів це зробити на протезах. Тому в нас цілі, що він на протезах піде до алтаря. Ця ціль буде досяжна, що він сходить, ну, якби він одружиться, дойде просто туди вже на своїх ногах, так сказати. Тому це дуже велике щастя.
Своєю незламністю Ростик надихає і оточуючих. З Тетяною вони навіть влаштовують перегони. Буденна реабілітація точно не про нього.
А давай ми в гонки граємо, до речі, так. Те, що ми навчалися в залі, в коридорах, там скрізь рівна поверхня, це лінолеум. А тут асфальт, вона завжди крива.
Dnipro TV отримало запрошення на весілля Ростика. Тож далі буде. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.
У Дніпрі сьогодні за розпорядженням НЕК «Укренерго» запроваджено відключення світла через важку ситуацію з енергетичною інфраструктурою. Так, з 16:00 до опівночі будуть діяти стабілізаційні відключення згідно з графіками. Через значний дефіцит 17 травня можливе продовження відключень з опівночі до 9 ранку. З графіками відключень можна ознайомитись на сайті ДТЕК «Дніпровські електромережі». Через відключення електроенергії в роботі електротранспорту відбулися зміни. Так, з 16:30 до 22:00 тролейбуси номер 16 та 21 курсуватимуть від площі Соборної до площі Космічної. А ось тролейбуси номер 19 рухатимуться від площі Космічної до вулиці Національної гвардії без заїзду на житлові масиви Тополя та Сокіл. Вишиває сорочки в пам'ять про коханого, який так і не встиг приміряти свою. Майстриня з Дніпра створює унікальні вишиванки, позначені позивним загиблого на фронті чоловіка. Про створення сорочок, які натхнені любов'ю, розповість Анастасія Васько.
Ось тут я зберігаю сорочку Роману, вона ще ні разу не міряна. Майстриня мені її пошила так, їй це теж було непросто, дуже, дуже складна сорочка. Ось така вона вийшла. Перша сорочка, <laughs> яку я зробила сама. Ну, вишивала. Тут шивала її майстриня, і вона для мене така дорога і цінна, і мені дуже прикро, що він її не встиг навіть поміряти.
Олесі 22. Вона родом з містечка Здолбунова, що на Рівненщині. Зараз живе у Дніпрі. Захоплення вишиванками з'явилось нещодавно, з бажання знайти свою власну.
Взагалі все почалося моє таке дослідження з того, що я не могла собі купити гарну вишиванку, яка би мені подобалася, яка була би там правильна, скажімо так, не просто турецька вишита блюзочка.
На створення першої власноруч вишитої сорочки Олесю надихнуло кохання.
В однієї блогерки Марія Кристопчук побачила те, як вона вишивала вишиванку своєму нареченому. І я тоді подумала, боже, це так багато сенсів вишити коханому вишиванку. На той момент у мене не було жодних стосунків, я ще не знала свого чоловіка. І коли я вже з ним познайомилася, я йому там згодом запропонувала, кажу, а можна я тобі вишию вишиванку? От у мене є така мрія.
Пара познайомилася випадково, через спільних знайомих. З того часу зав'язалась дружба. Проте розвиток стосунків припав на початок повномасштабного вторгнення.
Тоді я зрозуміла, що я, звичайно, переживаю за своїх друзів, але за нього я щось по-особливому переживаю. І в нього було те саме, і він пішов взагалі у військо 25 Лютого, тобто на наступний день, зі своїм другом.
Під час одного з бойових виїздів Роман перестав виходити на зв'язок. Замість трьох машин евакуації приїхало лише дві. Хлопець мав сідати в останню, проте побратим поступився своїм місцем. На жаль, усі, хто очікував третю машину, назавжди залишилися на полі бою.
Я просто дуже багато думаю про те, що цей чоловік пожертвував своїм життям, хоча у нас з Ромою було ще там, ну, трошки більше року, півтора року життя. Але це було просто найцінніше, що ми мали.
В березні 2023 року Роман з Олесею одружились. 30 серпня чоловіка мали відпустити на декілька днів додому. Напередодні ввечері дівчина планувала виїжджати зі Здолбунова до Дніпра задля зустрічі, якій, на жаль, так і не судилося статися.
Мене здивувало те, що мені прийшло в Фейсбук дивне повідомлення від людини, яку я знала заочно. Це, власне, був син того загиблого військовослужбовця. Що значить, Леся, якщо тобі щось потрібно буде, пиши, не соромся. Коли я повернулася, якби вийшла з месенджера у Фейсбук, мені видав перший допис Фейсбук, це теж один з побратимів Роми, який виставив три його фотографії і підписав: «Сподіваюся, що ти знайшов те, у що вірив все життя».
Роман загинув через півгодини після останнього спілкування з коханою. Уламок потрапив між наплічником і бронежилетом та прошив легеню.
Як казав мені командир розрахунку, ми зробили все, що могли, але він втішав мене тим, що, скоріше за все, Ромі не було боляче, бо коли людина задихається, у неї немає такого відчуття самого болю.
З того часу кожна сорочка створена Олесею зі згадкою про коханого.
Всі мої сорочки, вони зроблені в пам'ять про Рому, і вони всі, можна сказати, підписані його іменем. Оця квіточка, яка у мене тут знаходиться, це тут зашифрований його позивний Елвіс. І половину такої квіточки я вишиваю майже на всіх своїх сорочках, її немає тільки на Романій першій сорочці і на моїй першій сорочці, на остальних я її вишиваю.
Нині дівчина живе метою популяризувати автентичне національне вбрання.
Багато людей ходять у сорочках, на яких отут, наприклад, вишиті квіти, там, маки особливо. Таких сорочок взагалі не було в Україні. Це суто те, що з'явилося вже після Совєтського Союзу як сценічний костюм. Окрім того, маки завжди вважалися траурною квіткою, їх ніхто не носив вишитими. Вишиті великі квіти Побутують в основному, мені здається, на буковинських сорочках, але там прям специфіка, як вони виглядають. Це не є маки, це не є волошки, це не є колосочки якісь.
За рік роботи майстриня створила вже більше 10 сорочок, які побували в різних куточках світу.
Для мене вишиванка – це те, що має традицію, тобто це те, що ми беремо десь з глибини часу, дістаємо і відтворюємо зараз.
Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.
Правоохоронці викрили групу місцевих мешканців на Полтавщині, які налагодили підпільне виробництво тютюнової продукції. Організували нелегальний бізнес сімейна пара та залучили ще знайомих. Не маючи власних земельних ділянок та можливості вирощувати тютюн у промислових об'ємах, фігуранти налагодили канали його постачання з інших регіонів України. У підпільному цеху, облаштованому в приватному домоволодінні, придбане тютюнове листя підготовлювали для виробництва цигарок, які доставляли у різні регіони країни власними автівками або поштою. Правоохоронці вилучили обладнання, майже 1,7 тонни тютюнової продукції, автомобілі, чорнові записи. За попередніми даними, вартість вилученої продукції становить понад 1,2 мільйона гривень. Намагався проїхати під виглядом багажу. Прикордонники помітили незвичну знахідку у мікроавтобусі, що прямував до Польщі. Щоб потрапити за кордон, 24-річний житель Прикарпаття заховався в спеціально виготовленій ніші для багажу та сподівався залишитися непоміченим. Проте порушника виявили і склали адмінпротокол. Водію ж загрожує кримінальна відповідальність. 20 травня 2024 року закінчується п'ятирічний строк з дати інавгурації Володимира Зеленського. Згідно з Конституцією України, 31 березня мали б відбутися чергові вибори президента, та їх перенос у зв'язку з воєнним станом викликав масове обговорення та безліч питань. Головне, чи будуть після 21 травня у нинішнього президента законні повноваження очолювати державу.
20 травня 2024 року пройде рівно 5 років з дня інавгурації Володимира Зеленського. Президент України обирається громадянами України строком на 5 років. Так зазначено в 103 статті Конституції України. Тож чи закінчаться 21 травня законні повноваження очолювати державу?
Є 108 стаття Конституції, яка передбачає, що президент вступає на посаду після того, як обирається новий президент. І цей прецедент у нас був використаний в нашій державі в 2004 році, коли Кучма пересидів свій конституційний термін. Тому легітимність пана Зеленського, ну, не підлягає ніякого сумніву.
Схожі підтвердження і в законі України. У разі закінчення строку президентства під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються.
Принцип безперервності влади, який передбачає, що президент виконує свої повноваження до того моменту, поки не вступить в повноваження новообраний президент, а новообраний президент може вступити тільки після того, як відбудуться вибори.
Але якщо за українським законодавством є відповіді на питання, то чому їх виникає так багато? Перше – пропаганда Росії.
В своїй комунікації розганяє тезу про втрату легітимності української влади. Робиться це з єдиною метою зірвати проведення саміту миру, на якому Україна планує обговорити в колі союзників та держав, які вимагають припинити цю війну, подальший шлях до припинення кровопролиття.
Друге – неточності в законодавстві. Для розв'язання цієї колізії пропонували звернутись до Конституційного суду. Мін'юст не підтримує таку ідею.
Враховуючи комунікаційну і безпекову ситуацію в країні, зараз офіційно і публічно ставити під сумнів легітимність президента – це була б величезна помилка, тому я думаю, що зараз немає сенсу звертатися в Конституційний суд.
Конституційний суд України зараз заблокований. Ніяке рішення він прийняти не може, і абсолютно точно ця історія затягнеться, ну, мінімум на півроку, правильно, а то і більше. Ну, тобто йде умисне затягування процесу в пастку, вот, виходу з якої, в принципі, немає.
Чим це може загрожувати, прокоментував американський чиновник виданню CNN.
Росія використовує різноманітні приводи, щоб розпалити критику щодо спроможностей Зеленського та його ролі як лідера України. США більше стурбовані впливом дезінформації на країни за кордоном, ніж на довіру українців до Зеленського, сказав чиновник. Звичайно, вони не можуть провести вибори, тому що перебувають у воєнному стані внаслідок війни з Росією.
Для уникнення тиску з боку західних партнерів підіймалось питання передачі влади Верховній Раді. Однак це можливо лише у випадку довгострокового припинення повноважень президента і тільки у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту, смерть. Та суперечки почали ще із переносу виборів 31 березня. В умовах воєнного стану заборонено проведення виборів президента України, а також проведення масових зібрань згідно із статтею 19 Закону України.
Яким чином можна забезпечити безпеку людей, які прийдуть здійснювати волевиявлення? На це питання потрібно мати відповідь, її зараз поки що нема.
Друге питання – яким чином забезпечити можливість взяти участь у виборах тих українців, які були змушені покинути свої домівки, які живуть або в інших частинах країни? Яким чином ми забезпечимо можливість тому мільйону людей, які зараз у війську, чи в секторі сил оборони, чи в поліції, в спецслужбах, в розвідці, яким чином ми забезпечимо їм право брати участь у виборах в якості кандидатів?
А отже, незважаючи на неточності в законодавстві та тиск із боку проросійських джерел інформації, з юридичної точки зору легітимність президента Зеленського не піддається сумнівам. Анастасія Якубовська, Валерій Галушка, Дніпро TV.
А далі коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Тривають аварійні роботи на водоводі на проспекті Мануйлівському. У зв'язку з цим частково обмежено водопостачання для мешканців АНД району сьогодні до 23:00. КП «Дніпроводоканал» організувало підвезення технічної води для мешканців на розі вулиць Обухівської та провулку Озерного. Відновлення стійкого режиму водопостачання очікується завтра, 17 травня, на 10 годину ранку. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. І якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Папа Римський Франциск благословив чемпіонський пояс за версією WBC, за який 18 травня в об'єднавчому бою зійдуться британець Тайсон Ф'юрі і українець Олександр Усик. Легкоатлетка з Дніпра Анна Рижикова виграла забіг на дистанції 400 метрів з бар'єрами міжнародного турніру Фатін Савона International Meeting 2024, який завершився в італійському місті Савона. Гравці збірної України Віталій Миколенко, Михайло Мудрик, Георгій Судаков та Руслан Маліновський перебувають у лазареті своїх клубів. Також варто зазначити, що Роман Яремчук з іспанської Валенції лише недавно відновився після пошкодження задньої поверхності стегна, а Олександр Зінченко з лондонського «Арсенала» не грає за канонірів з кінця квітня. Усі вони ключові виконавці національної команди, яка на чолі з Сергієм Ребровим вирушить на Євро-2024 до Німеччини.
Інший футболіст збірної, форвард іспанської Жирони Артем Довбик, серед претендентів на отримання нагороди найкращому гравцеві Ла Ліги сезону 2023-2024 років. Окрім нього, у переліку також присутній його одноклубник Аліш Гарсія, Джуд Беллінгем і Вінісіус Жуніор з мадридського Реалу, Роберт Левандовський з каталонської Барселони, Антуан Грізман з Атлетіко Мадрид, Такефусе Куба Реал Сосьєдад, Іско з Бетіса, Олександр Сорлот з Вільяреала і Кіріан Родрігес з Лас Пальмаса. Тим часом Довбик має клаусулу у 40 мільйонів євро, яка діятиме з літа 2024 року. Жирона не має наміру вести перемовини щодо його ціни, тому будь-якому клубу, який хоче підписати Артема, доведеться заплатити суму компенсації. Раніше була інформація, що ним цікавляться італійські Ювентус, Наполі та Мілан. Донецький «Шахтар», здолавши у фінальному матчі з рахунком 2-1 полтавську «Ворсклу», вперше з сезону 2018-19 років завоював Кубок України, що сталося в 14 в історії клубу, і разом з раніше виграним чемпіонством української прем'єр-ліги оформив золотий дубль, який для гірників став уже восьмим в історії команди за часів незалежності України. Втім, вони поки що не лідери за цим показником, адже київське «Динамо» має у власному активі 9 золотих дублів. Зазначимо, що «Динамо» і «Шахтар» – єдині команди, які за часів незалежної України вигравали золоті дублі. Окрім іншого, гірники випередили киян за кількістю трофеїв у всіх турнірах в історії незалежної України. Донецька команда має 39 таких, у столичного клубу залишилося 38 титулів, якщо відраховувати сезону 91-92 років минулого століття. Проте з моменту незалежності «Шахтар» має один євротрофей – Кубок УЄФА 2009. Також вперше в історії турніру фінальний поєдинок обслуговував арбітр з Дніпра Віталій Романов, який чудово впорався зі своїми обов'язками. Серед іншого, для нього це був уже третій фінал Кубка України, але щоразу на подібних матчах він працював у різних статусах четвертого рефері і судді ВАР. Ще один дніпровець Віктор Головко у вже далекому 93-му році минулого століття був лайнсменом фінальної зустрічі «Динамо Київ» Карпати Львів. Після того, як донецький «Шахтар» вже забезпечив собі вихід у Лігу чемпіонів і виграв кубок, путівка у Лігу Європи від України стала вакантною, і таким чином місце у другому за рангом Єврокубку отримає бронзовий призер української прем'єр-ліги, яким за два тури до завершення чемпіонату став криворізький «Кривбас». Підопічні Юрія Вернидуба випереджають спортивний клуб «Дніпро-1» на 6 очок та мають перевагу за особистими зустрічами. Для «Кривбасу» це вже третя бронза чемпіонату в історії. Раніше криворіжці ставали третіми у 1990, 99 та 2000 роках. У Лізі Європи червоно-білі стартуватимуть з третього кваліфікаційного раунду.
У центрі села Любимівки Дніпровського району на прилеглій до тамтешнього будинку культури і ліцею території став до ладу футбольний стадіон стандартних розмірів з трав'яним покриттям, про який місцеві мешканці і особливо школярі мріяли давно. Попри хворобу і війну, Любимівська територіальна громада приросла новим спортивним інфраструктурним об'єктом у центрі села. На прилеглій до тамтешнього будинку культури і ліцею території став до ладу футбольний стадіон стандартних розмірів з трав'яним покриттям, про який місцеві мешканці і школярі мріяли давно. Втім, на заваді його зведення спочатку була епідемія коронавірусу, потім розв'язана Росією війна. Зрештою, завдяки зусиллям і наполегливості депутатського корпусу сільської і районної рад задумку у підсумку вдалося втілити у життя.
Ми цю подію запланували ще кілька років тому, але, на жаль, через війну ми не могли це реалізувати у 2022 року. Але все ми розуміємо, що час плинає, а молодь підростає. Ми все одно вирішили за свої власні гроші громади нікого не привлекати. Ми самі зробили цей стадіон, і ми дуже вдячні, що ми сьогодні можемо бачити молодь, яка буде грати і буде доросліти, буде міцнити на цьому полі.
Подібні слова обидва в унісон мовили у ході стислої урочистої церемонії відкриття стадіону, які побажали успіхів усім мешканцям громади і особливо дітлахам, які від сьогодні стали повноцінними господарями цього затишного спортивного об'єкту. Останнім голова сільської ради Євген Широких вручив м'ячі для занять з різних ігрових видів спорту, цілу сітку суто футбольних таких для тамтешніх вихованців філіалу народного клубу «Дніпро» разом з комплектом манішок для тренувань та кутовими прапорцями презентував виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він з задоволенням і впевненістю заявив про те, що завдяки споруді на мапі регіону з'явився новий осередок гри мільйонів.
Інфраструктура – це дуже важливий крок, який робиться в наших громадах. І Любимівка є однією з тієї громади, і пан Широкий, голова громади, є тим чоловіком, який піклується про здоровий спосіб життя своєї громади. Я дуже дякую всім доречним до відкриття цього нового стадіону. Ми сподіваємося, що тут кожного дня будуть грати діти, будуть грати дорослі команди. І ще однією локацією, однією командою на теренах Дніпропетровської області стане більше.
Сьогодні створений великий футбольний стадіон, який є наймасштабнішим спортивним об'єктом в громаді, який дозволить розвиватися фізично, проводити більше змагань, залучати громади, більше дітей і досягати спортивних досягнень, результатів. Це дуже добре, тому що спорт – це запорука міцного здоров'я, а діти – це наше майбутнє.
Захід вшанував та привітав також голова Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов, після чого своєрідним розігрівом масштабного свята, яке розгорнулося прямо на футбольному полі, стала руханка, у якій взяли участь практично усі його учасники і гості. Далі мало місце саме цікаве. До громади завітали чотири тренери проекту Spirit of Soccer, який реалізується на теренах нашої держави Асоціацією аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки та однією з програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконно розповсюдженого застосування військової зброї у цивільному середовищі. Для всіх бажаючих дітей, а таких виявилося близько 100, наставники провели відкритий фестиваль футболу. Він включав у себе чотири спортивні станції, на яких кожен тренер пропонував дітлахам різноманітні вправи, у ході яких вони розповідали про небезпеку мін, уламків ракет, а також дотримання умов безпеки і захисту та безпеки у випадку знаходження цих клятих російських подарунків. Окрім цього, звісно, було багато ігрових вправ з м'ячем і без нього, естафет і всього такого іншого, що пов'язане з грою мільйонів і стане у нагоді у навчально-тренувальному процесі, підготовці до майбутніх матчів, турнірів і змагань.
Хочу в першу чергу подякувати голові громади Любимівської територіальної громади за те, що зробили таке поле, вагомий внесок у розвиток дитячого спорту і надали такі належні умови для тренування дітей.
По закінченню фестивалю всі учасники отримали цікаві подарунки та солодощі і за традицією сфотографувалися на загальну світлину на згадку про сонячний яскравий ранок вихідного дня початку травня 2024 року, коли у Любимівській громаді став до ладу новенький стадіон. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.